Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Часто, коли я веду стрім, мене запитують, а що робити? А я кажу, говорити правду, не боятися і об'єднувати, і заявляти про свої права. У нас навіть під час війни Конституцію і закони ніхто не відміняв. Я беру за приклад Другу світову, коли пропонували обмежити англійців у правах військові Черчиллю. Він сказав, ми за ці права і свободи воюємо. І відмовив. Так от, дорогі рідні, пам'ятайте закон. Я тільки вчора казав, що в Верховній Раді Комітет по енергетиці пропонував Верховній Раді проголосувати за те, щоб збільшити тариф на електроенергію до п'яти-шести гривень за кіловат. І цей закон вже майже пропихнули на голосування Верховної Ради. Але розголос людей по всій Україні, розголос в соціальних мережах підняв великий шум, велике незадоволення, і Верховна Рада злякалася і відступила, і відмінила закон. Поки що. Але це показує, що якщо українці не будуть чубитись по мові, по вірі, по-іншому, коли нас свідомо роз'єднують, а коли українці об'єднаються і виступлять разом за свої свободи, цінності, права, то відступлять, усі відступлять. Верховна Рада, уряд, усі, хто хоче перетворити життя простих українців в пекучий щоденний біль. Об'єднуйтесь, говоріть правду і не бійтеся. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.